Ось перед виборами відбувається така халява. Зверніть увагу. Все безкоштовно.
А ну попрошу.
Халява кончилась, очередь розійшлася.
Він звав їх козаками. Дякуємо вам. У народі, ми будемо продовжувати з вашого дозволу.
Ось нова халява.
У народі існує багато легенд про випробовування прийому козачим товариством. Розповідають, що після того, як хлопець перехреститься, його пригощали пекучим від перцю борщем.
Подивіться, яка черга.
Новачок мав його з'їсти, запиваючи квартою оковитою. Після новачка великий де не Хортиці, чи в іншому місці на Дніпрі лежала перекинута між скелями колода. Хлопець мав пройти тим містком, не зірвавшись у воду. Козаки були віддані своєму товариству, любили влучне слово, дотепні жарти та розваги. Увага! Я там дивлюся, у нас, здається, готовий куліш, козацький куліш. А ми запрошуємо Георгія Саакашвілі на першу ложку.
Народ голодний, голодний.
Всі, хто бажає, можете приєднатися до такого видовища, справжнього козацького куліша.
Аби хто що дав. А проголосують хоч за чорта. Ось вони, виборці міста Українки. Ось дивіться. Ось це єдине джерело влади.
Що, запрошуємо до слова заступника міського голови Світлану Огаркову.
Добрий день, дорогі українчани! Я хочу на цю сцену запросити своїх однодумців, людей, які хочуть дійсно в нашому місті навести лад, зробити реформи. І ми хочемо, наша команда хоче, щоб все у нас було якнайкраще.
Халявна жратва закінчилась, але всі чекають на другий підвіз. Не розходяться, дивіться.